Смажу яловичий фарш на вершковому маслі. Сіль, перець. Все, більше спецій ніяких не додаю. Мої вітання, дорогі мої друзі. Показала першим кадром, що я смажу яловичий фарш. От, і два яйця зварила вкруту. Бачите, там юшечка є, жирок з цього фаршу. От. Масличка додала так добре, напевно, грам 70, думаю. От. Друзі, це дуже смачно. Я дуже люблю смажити фарш. Безподобно. Так що в мене сьогодні ось така їжа на карнівор харчування. Хто дивиться мене вперше, є такі люди, гадаю, от, можливо, здивуються. Їм раз в день. Зараз десь приблизно 15:40, отак, тому що сьогодні мала справи, трішечки заклопотана була. І пізненько обідаю, пізненько. Дуже апетит хороший, я вам скажу. Ну, так має бути, правда, коли дуже хочеш їсти, треба тоді їсти. Усім смачного, гарного дня, гарного настрою і усім нам мирного неба над головами. Щасти, друзі, вам в усьому. До побачення. Дякую, що мене дивитесь.